Від минулої суботи у самому центрі міста дорожні метри ділять легковики й громадський транспорт із важкою артилерією. Соборну від ЦУМу до органної зали поки фрезерують. Щоб чистити старий асфальт, мають 6 днів. Частково проїзд цією ділянкою буде обмежений до четверга включно. Рівняни дивуються, чому ремонтувати узялися саме Соборну.
Лучше пробили його в іншому місці, на Ювілейному, наприклад. Або біля ЖД вокзала, там, де дороги погані.
Центр, ну, більш-менш нормально. Є другі вулиці, щоб нам можна було би робити. Такі, щоб не повирізали, а місяць часу не, ну, считай, не роблять їх.
Тут нормальний асфальт був, а вони просто-напросто не знаю, що вони роблять. Там, де треба робити, вони не роблять, а там, де не треба робити, вони роблять.
Водії маршрутних таксі кажуть, запаслися терпінням.
Мусимо терпіти, бо ж дорогу треба зробити.
Пробки і все. Більш тут нічого не можна сказати.
Потерпіти треба ще 5 днів. Найбільше – три останніх. Соборну від ЦУМу до органної зали, де працює фрезерувальний автомобіль, перекриють повністю. Вже з п'ятниці зранку тут не проїдеш. Вартість ремонту цієї ділянки – 3 мільйони 905 тисяч гривень. На тендер подалися три підприємства. Виграли тернополяни. Місцеве ШЕУ у них у помічниках.
Нас взято на певні субпідрядні роботи по питанню фрезерування, доставки транспорту, транспортні послуги, очищення. І в наші обов'язки ще входить підняття решіток дощоприймачів на даній ділянці. Це зовсім незначні суми, я не знаю, чи в загальному воно там і займе хоча б тисяч 50-40.
Ще на місцевому заводі вироблять для Соборної третину потрібного асфальтобетону. Вкладатимуть його з п'ятниці по неділю, для цього й перекриють головну артерію міста. Пасажири й водії уже напружилися.
В ночне время хіба що. Днем не можна.
Чи вночі хай роблять, чи як?
Уночі складніше й менш якісно, пояснюють шляховики. Якби технологія дозволяла, то асфальтобетон вклали б і за день. Потужностей вистачає. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.